Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення тридцять третьої річниці Дня Незалежності України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежною.
Маково-вишневий пиріг незалежності вагою тридцять три кілограми виготовили на Бердичівському хлібозаводі. Подарували його у тридцять третій день незалежності захисникам-ветеранам, які проходять лікування і реабілітацію у шпиталі.
І коли ми думали, кому ж нам презентувати цей пиріг, то зразу ж прийшла думка, що кому ж, як не захисникам нашої незалежності, бо завдяки їм ми сьогодні можемо скромно, але святкувати. Завдяки ним ми можемо чути пісні птахів, ми можемо насолоджуватися життям. Тому це наша подяка за їх, за їх силу, за їх відвагу, за те, що вони боронять Україну.
Запашний, прикрашений квітами маку, а по центру гербом України пиріг розташували на кількох столах.
Начинку ми вибрали як на свій розсуд, бо ми знаємо, що українці дуже полюбляють мак, а вишня додає йому яскравості і соковитості. Пиріг – це те, що об'єднує родину. Пиріг – це те, що показує достаток і урожай. Пиріг – це те, чим можна поділитися з друзями і знайомими. Тому ми долучилися до цієї ініціативи і сподіваюся, що вона буде постійною в Україні. І кожна родина буде святкувати День Незалежності обов'язково святковим пирогом.
Благословляється, освящається благодаттю Пресвятого Духа, водиця і священої, на зцілення душі і тіла.
Освятив пиріг незалежності священник Православної церкви України.
Амінь. Благословляється і освячується хліб цей.
Саме в цей день я хочу в першу чергу е, привітати, висловити подяку, низький уклін нашим захисникам, воїнам, які знаходяться у нас на лікуванні, а також тим, які боронять нашу державу на передовій. Дякуємо вам, хлопці, за те, що ми маємо можливість жити в незалежній державі. Також я сьогодні хочу висловити подяку нашим гостям і представникам влади, представникам громад, особливу вдячність ТОВ Бердичівський хлібзавод за ось такий наданий коровай, який є символом, як ви знаєте, хліб завжди був символом життя, символом розквіту, символом здоров'я. Я впевнений, що після освячення ось цей пиріг набув цілющих властивостей, і сьогодні кожен з наших пацієнтів, які перебувають на лікуванні, а також медичних працівників і гостей, до речі, зможе скуштувати його і впевнитися в його цілющих властивостях.
О Боже, дай нам З неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К Вік.